Суда, без слідства, без жодних слідчих дій, просто так за 5 хвилин встановлювали винного. Ми проти повернення сталінського правосуддя. Тому ми вимагаємо справедливого суду, справедливого слідства, свободівці, які завжди мирно відстоювали свої.
Антон Геращенко розказав, як вони будуть робити тепер з акціями протесту. Так, як в Москві. Ну, зрозуміло, вони і по Конституції співпрацюють тепер з Путіним, і тепер, звісно, по акціях протесту.
Зараз нас кличуть, щоб закрити публічно. Я в цьому не сумніваюся.
Ти вважаєш, що зараз вас.
Я переконаний в цьому.
Угу.
Я в цьому переконаний. У мене повістки жодної немає.
Включають. Тобто це через сайт МВС?
Ну, от стоїть адвокат, немає в КПК такого поняття, як через сайт МВС.
Угу. Зрозуміло. Скільки вас покликали? Скільки ваших людей зараз йдуть до
Ну, наскільки я знаю, сьогодні восьмеро.
По тих питаннях, які мені задавав слідчий, можна зробити певні висновки. Це моя суб'єктивна думка, певної упередженості і політичного замовлення цієї справи. В коридорах цього головного управління я довідався, що оголошена підозра Ігору Швайці і Юрію Сиротюку. Які подальші дії слідчих по відношенню до цих моїх побратимів будуть, чи це зразу буде суд, арешт, чи ні, чи вони далі будуть в якості свідка, ну, наразі мені невідомо. Якщо ви бачили, ви бачили, де я стояв, і ви бачили, що я робив, і ви, напевно, бачили, що щонайменше трьох нацгвардійців, які опинилися в руках розлюченого натовпу, мені вдалося витягнути і вивести їх за межі мітингу. Гуменюк – боєць міліцейського підрозділу. Він був в тому навколо свободівському середовищі до моменту, як 1,5 роки тому назад він добровольцем пішов служити у батальйон «Січ». Загибель нацгвардійців – це є повна відповідальність теперішньої влади, яка спровокувала подібні протистояння.